Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Моє шанування усім прихильникам Українське радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Нагадаю, що цей та інший відеоверсії ефірів ви можете переглянути на нашій сторінці в YouTube, наш канал під назвою «Житомирська хвиля». Це прямий ефір 47 22 47, наш телефон, або ж пишіть нам 066 68 154 88. Будемо раді діалогу із вами. З початком повномасштабної війни в Україні в Коростенській громаді засновано благодійний фонд «Відважні». Діти, малозабезпечені родини, люди похилого віку та інші категорії людей знаходяться під опікою благодійної організації. Але нещодавно засновники фонду заявили про іще один вектор розвитку та у майбутньому продуктивної діяльності – створення дитячого волонтерського руху. Про це і не тільки будемо зараз говорити із учасницею нашого ефіру. І з нами на зв'язку завдяки скайпу з міста Коростеня Марія Добровінська, співзасновниця благодійного фонду «Відважні». Пані Марія, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час для участі у нашому ефірі. І слава Україні!
Пані Оксано, вітаю! Героям слава!
Щиро рада бачити і чути вас. Для нас дуже важливо з перших вуст дізнатися про усе те нове і ініціативне, що відбувається у наших громадах. А ми спостерігаємо за роботою вашого фонду. Дуже багато різних волонтерських рухів, громадських організацій, фондів створено із початку повномасштабної війни, і кожен із них в своєму темпі прямує і пришвидшує нашу із вами перемогу. Якщо ми говоримо про особливості вашого фонду, скажіть, будь ласка, ось так, можливо, пам'ятаєте, скільком людям уже змогли допомогти і скільки людей отримають щодня у вас допомогу у ці дні?
Враховуючи 5 місяців роботи, активної роботи нашої команди, ми намагаємося вести аналітику щомісяця. Останнього разу аналітика показала нам цифри в більше ніж 1500 наданих допомог. Тобто це харчові набори, це гуманітарна допомога у вигляді гігієнічних засобів. В ці 1500 входять як люди літнього віку, так і мами, і діти. Кожного дня ми опрацьовуємо за допомогою соціальних мереж, це Інстаграм та Фейсбук, близько 50 запитів, які надходять нам з усієї України, починаючи з Донецької області, у нас Дружнівка є таке село. Останній тиждень ми дуже багато надали допомоги завдяки доставці «Нова пошта».
Також у нас дуже багато переселенців з Ірпіня, Бучі, яких прийняв місто Коростень. Відповідно, запитів багато, працюємо.
Ми обов'язково поговоримо іще про потреби саме переселенців і людей, які знайшли тимчасовий прихисток у Коростенській громаді. А давайте ми поговоримо зараз про те, що ініційовано вашим фондом створення саме дитячого волонтерського руху. На вашу думку і ваших партнерів, для чого це потрібно? І чому саме у ранньому віці важливо здобувати навички волонтерства? Яким є ваш досвід і чим будете займатися?
Наш досвід починався з перших днів війни, тому що ще одна співзасновниця Тетяна Караселідзе, це мама трьох дітей. І так як вона є активним волонтером, пані Тетяна, якби дітей залишити без цієї справи вона не змогла. Тому її діти включилися дуже активно з перших днів, і це показало нам всередині команди, що вони повноцінні волонтери. Незважаючи на вік, вони так само активно приймали участь у всіх наших активностях, у всіх наших ініціативах. І наявність дітей в команді, вона дуже сильно пом'якшує настрої, вона підіймає настрої. Всі наші підопічні, бачачи, що діти працюють з нами на рівних, вони дуже цим, ну, вони щасливі отримувати допомогу від дітей. Відповідно, станом на зараз з'явилася така ініціатива, яку ми вже впровадили в життя. На це вплинуло дуже багато факторів і багато смс від людей, які нам писали, це мами, що наші діти бачать вашу роботу, хочуть долучитися. І вплив, звичайно, дітей пані Тетяни. І найбільшим таким остаточним рішенням це стала ініціатива Дарини, вихованиці центру ДЮТ, Дарина Мурашко, яка своїми роботами збирала просто на базарі гроші, донат, вона їх робила з бісеру, продавала, і потім ці гроші принесла до нас в фонд і сказала, що хоче працювати з нами, таким чином підтримувати людей, армію. Ну і тут ми вже не змогли встояти і прийняли одноголосне рішення усією командою, що дитячий рух повинен жити. Йому потрібно давати старти. У нас дуже велика підтримка від партнерів, які вже з нами працюють і які нас в цьому вже підтримали.
Скажіть, будь ласка, а як це буде відбуватися? Якими є ваші бачення? Тому що працювати із дітьми – це завжди радісно і весело, і вони дуже зараз унікальні і сучасні, але з іншого боку це така велика відповідальність. Тобто ви будете навчати їх волонтерити, ви будете залучати їх до своєї роботи, ви будете організовувати їх, зважаючи на вікові категорії. От як ви плануєте, яким чином буде це у вас життя таке волонтерське покращено?
Алгоритм організації цієї роботи: поки що ми зробили реєстраційну форму, яку можна заповнити на наших офіційних сторінках Instagram та Facebook, додавши до неї мотиваційний лист. Після цього буде сформована команда волонтерів. Це буде різні вікові категорії, відповідно, ну, ми це розуміємо. Враховуючи потужного партнера нашого фонду, це Центр дитячої творчості міста Коростеня, ми маємо можливість проконсультуватися та взяти до уваги якби поради співробітників центру, як працювати з різними категоріями та врахувати їх у роботі з волонтерами. Це перше. І друге, наша історія в тому, що кожен з нас, кожен із дорослих волонтерів в фонді «Відважне» мають якісь свої сильні сторони. А хтось в творчості, хтось у співах, хтось в ораторському мистецтві, а хтось, наприклад, в комунікаційних якихось впровадженнях. І у нас буде два напрямки. Перше, ми будемо долучати молодших волонтерів відважного руху до роботи саме з нами. Тобто вони будуть їздити з нами раз на тиждень до наших підопічних, надавати з нами допомогу. Ми будемо їх долучати до акцій у співпраці з нашими партнерами. Наприклад, коли ми зустрічаємо ВПО і нам потрібна допомога там привітатися, дізнати, хто що за людина приїхала, яка в неї історія. Ми також будемо долучати, але поступово дітей. І друга частина нашої роботи з дітьми буде заключатися в тому, що ми будемо щомісяця їх збирати і проводити їм такі комплексні семінари. Наприклад, семінар про те, як поводитися в командах, як збирати команди, як створити таку ідею, щоб ця ідея мала життя. Тобто це будуть такі більш для їх індивідуального зростання, для їх індивідуального становлення як особистості. Отакі от зустрічі, тому що люди приходять до нас, вони бачать в нас лідерок думок, лідерів думок, вони бачать нас як людей, які можуть стати їхніми наставниками. Тому було прийнято рішення не просто їх включати у волонтерство, а ще надавати якусь освітню історію, освітній напрямок.
Я правильно вас розумію, що те, що ми зараз бачимо, що дитячі ініціативи допомагати фронту, вони масові, але вони все ж не мають такої чіткої послідовної системності. І саме коли ми говоримо про те, що буде такий рух при фонді, ну, власне, ми зараз говоримо про відважних, то тоді це буде і системність, і тоді навіть дорослі, які поруч із дітьми, вони зможуть зрозуміти, як правильно волонтерити, тому що насправді це певний алгоритм дій і навичок, і вмінь, які, ну, на жаль, але не має кожен, навіть дорослий.
Так, все правильно. Ну, однією із наших великих мрій є те, що, враховуючи оцю потужну дитячу силу і прагнення долучитися до волонтерського руху, його потрібно правильно використати і направити, що ми і хочемо зробити. І в подальшому, вклавши зараз у дітей цінності волонтерити, цінності допомагати країні, цінності єднання, цінності того, що це держава і ми повинні поважати її і відстоювати її на всіх фронтах, в подальшому, коли вони через 10-15 років, кожен із них стане на своїх якихось ланках, на своїх посадах, вони будуть це пам'ятати, тому що це підґрунтя, яке дасть їм можливість впроваджувати ідеї, реальні круті проекти для розвитку країни потім.
То виховується покоління, яке потім не скаже, що хтось має прийти і за мене зробити. Вони навпаки будуть ініціювати усе те добре і хороше, що може змінити життя їхнє і життя людей, які їх оточують на краще, правильно?
Так, все правильно. І найголовніше те, що вони не будуть боятися своєї ініціативи, тому що найголовніше правило відважних – ти висловлюєш свою думку будь-яку. В нас немає правильно чи неправильно. Ми висловлюємося, ми говоримо, ми проговорюємо. І кожен з нас, і в тому числі діти, які будуть долучені до нашого руху, вони будуть мати можливість говорити свої ідеї. Це дуже важливо, тому що дуже часто нас, ну, знаєте, наші крила нам обламлюють і кажуть, що це неправильно, це не підійде, це там так не працює. Ні, працює все. Просто потрібно правильно подати інформацію, чого ми і будемо навчати.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, якщо нас зараз чують діти з інших громад нашої області, а можливо навіть не лише нашої області, у вас є певні вікові обмеження або, наприклад, що потрібно проживати лише в Коростенській громаді? Чи ви готові прийняти абсолютно усіх бажаючих і далі вже думати про те, як працювати навіть із дітьми дистанційно? Чи такий формат роботи зараз не обговорюється?
Наразі, звичайно, це була б чудова ідея, але враховуючи ситуацію в країні, в області в тому числі, поки що ми розглядаємо формат дітей саме з міста Коростеня. Ну і по можливості, якщо, наприклад, батьки зможуть перевозити, то там з сусідніх сіл або міст, це дуже важко насправді. Ми повинні розуміти, що логістика в країні зараз не в кращих умовах, щоб возити дітей на якісь волонтерські гуртки. В ідеї ми плануємо розширювати наші можливості. Станом на зараз ми запрошуємо дітей, батьків ознайомитися з нашими пропозиціями щодо вступу до волонтерського дитячого руху «Відважні», саме з міста Коростеня. Щодо вікових категорій, поки що нам важко сказати. Ми запустили реєстраційну форму. Станом на зараз ми бачимо, що її заповнюють діти віком 10-15 років. Ми не обмежуємо дітей і батьків у взятті участі в цій історії.
Тому ми будемо дивитися по факту того, скільки людей заповнить цю реєстраційну форму, і потім вже будемо вимальовувати напрямки по віковим категоріям або по інтересам. Якщо це, наприклад, буде одна вікова категорія 10-13 років, і їх буде найбільше. Ну, вже буде по факту того, скільки реєстраційних форм і хто заповнить.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> скільки форм заповнено станом на зараз?
Станом на зараз, нам вчора надавали інформацію члени команди, заповнено 10 реєстраційних форм.
Угу. Щиро дякую вам. Нагадаю, що з нами на зв'язку зараз Марія Добровінська, співзасновниця благодійного фонду «Відважні», який діє в Коростенській громаді і допомагає насправді не лише людям, які проживають на цій території, а й допомагають тим, хто втікає від війни або лишається там, де зараз дуже гаряче. Пані Марія, на початку ви говорили про те, що продовжуєте допомагати тим територіям, звідки не виїжджають люди, і там, де зараз відбуваються масові обстріли. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про потреби людей, що саме вам потрібно як фонду для того, щоб покращити і логістику, і допомогу? Чого найперше потребують люди, які живуть в прифронтовій зоні, або ж які не можуть з тих чи інших причин виїхати в більш безпечне місце?
Дякую за питання, воно дуже влучне і для нас болюче. Найголовніше і найважливіше – це, звичайно, харчування. Це їжа довгого, довгого зберігання, каші, крупи, консерви. Це те, що ми надсилаємо в першу чергу. На другому місці йде гігієнічні засоби, але вони мінімальні. Це шампуні, мило. І якщо це, наприклад, доросла людина, то це, відповідно, дорослі памперси. Якщо це маленька дитина, то, ну, відповідно, гігієнічні засоби для маленької дитини. І на третьому місці це йде одяг. Зараз у нас дуже сильно піднялась активність щодо теплого одягу. Це куртки, це штани, це спортивні костюми. Станом на зараз в нас було привезено 2 тони гуманітарної допомоги. Це саме був одяг. Завдяки громадській організації з Києва, це Мінський масив, громадська організація називається. Вони нам передали 2 тони. Наразі ми їх активно роздаємо. Що буде далі, ми не знаємо, але прогнозувати можемо. Ми далі в пошуках партнерів, які нам готові допомогти з наданням харчових наборів, з наданням гігієнічних наборів. Одяг поки що є, але в будь-якому випадку на майбутнє ми це розглядаємо. Ми відкриті до співпраці, ми відкриті до будь-яких пропозицій, готові працювати на умовах, які будуть зручні нам і стороні, яка готова нам допомогти.
А скажіть, будь ласка, а як часто до вас звертаються саме люди, які перебувають там, де дуже гаряче, вони вже знають ваші контакти і передають його один одній і один одному? Як це відбувається? Це ви отримуєте від них ось цю звістку, що нам потрібна допомога і, будь ласка, зробіть це, чи ви самі їх шукаєте, цих людей?
Ні, зазвичай шукають нас. І ці історії нас дуже, це теплі такі історії, знаєте. В нас активна сторінка Інстаграм. За останній тиждень у нас охоплення 18 тисяч акаунтів, з яких активних близько там 500. І от якраз через Інстаграм нас і знаходять. Нас знайшла тиждень тому, це те, про що я починала, з Донецької області, є село Дружнівка. Я перепрошую, якщо неправильно зазначила, але те, що це Донецька область, це 100%. Написала сім'я багатодітна, їх 7 людей, мама, діти, чоловік, дуже гаряче, обстріли, вони нам фото, відео надсилають, це дуже важко морально. І буквально наступного дня в нас в Інстаграмі 24 запити від села Дружнівка. Відповідно, більшість з них писали просто дякую, більшість просили допомоги. І таким чином сарафанне радіо працює. Якщо перші дні війни це були Суми, у нас ми дуже багато відправили в Сумську область допомоги, дуже. Ми навіть військовим передавали, тому що в тих точках, де просили люди, реально не було навіть нової пошти, там, чи Укрпошти, чи будь-якої доставки. І ми передавали через знайомих військових. Станом на зараз ми покриваємо більше потребу, через соцмережі саме Донецької області. Пішло це сарафанне радіо, люди почали писати, люди нам довіряють, люди бачать, що ми надсилаємо, ми допомагаємо. Якщо ми, наприклад, не можемо весь список їм покрити, то ми хоча б частково і додаємо щось своє. Тому що ми, як ніхто, розуміємо, що сьогодні там і, не дай Бог, завтра можуть бути тут. Тому як не зараз ми повинні бути єдині.
Скажіть, будь ласка, а з вашого досвіду, чому не виїжджають люди? Які головні причини тримають їх там? І чи пропонували ви, наприклад, переїхати в більш безпечне місце, наприклад, в той самий Коростень?
Так, звичайно, ми пропонували, і в нас вже є практика евакуації людей з Курахова, це Донецька область, у Рівне. Це був перший місяць війни, ми евакували 23 людини, які мають дуже складні психологічні нозології, фізичні. І з ними я спілкувалася, коли ми приїхали в Рівне. Вони не хотіли виїжджати, просто вони вже були змушені, тому що в їх будівлю потрапила ракета, тобто все, в них немає взагалі нічого. І коли ми їх привезли, їх основна була така такий спіч, що вони не хотіли їхати, тому що там їх дім, тому що там їх життя, а тут в них немає нічого. Коли ми питали, що там же обстріли, там все, вони все одно відповідали, ми хочемо додому, там наш дім. Все.
Пані Марія, я вам щиро дякую за цю розмову. Я знаю, що ви поспішаєте, і ми вас змушені відпускати.
Так.
Успіхів вам у вашій справі. І спасибі, що ви взяли на себе виховувати нове покоління людей, які будуть вільними і незалежними в своїх думках і в своїх діях. Марія Добровінська, співзасновниця благодійного фонду «Відважні», була із нами на зв'язку із міста Коростеня, і ми говорили про ініціативу фонду, про те, що Саме фонд анонсував створення дитячого волонтерського руху і пропонують усім на своїй сторінці в Інстаграм заповнити анкету, дати відповідь на кілька запитань і доєднатися до волонтерського руху і бути дуже корисними і стати партнерами дорослих, які свого часу на початку повномасштабної війни організували у місті Коростені благодійний фонд «Відважні». Також нагадаємо, що якщо ви можете допомогти фонду, то фонд потребує харчових продуктів, які мають тривалий термін зберігання, гігієнічні засоби, які волонтери передадуть людям, які не можуть виїхати там, де зараз відбуваються обстріли, а також допомагатимуть тим людям, які знайшли тимчасовий прихисток в Коростенській громаді. Усім нашим слухачам хочу повідомити, що на цьому ми завершуємо обговорення цієї теми, а вже сьогодні ввечері у програмі «На часі» моя колега Наталя Кулініч говоритиме про те, як на Житомирщині забезпечують захист та дотримання прав внутрішньопереміщених осіб. І в українському уряді прогнозують нову хвилю переселенців, які будуть змушені залишити свої будинки, щоб пережити зиму. І, звичайно, що і Житомир, і уся наша Житомирська область буде приймати нових переселенців. Втікаючи від війни, люди стають уразливими в багатьох аспектах, тому захист прав переселенців та комплексна всебічна допомога актуальна і важлива, і це завдання кожної громади. Тому в етері буде йти про це мова. Якщо у вас будуть запитання по цій темі, то ви можете нам завжди подзвонити і запитати деталі за номером 47 22 47 або ж написати нам свої запитання у Viber за номером 066 68 154 88, і ми обов'язково передамо ваші запитання і пропозиції учасникам ефіру навіть після того, як він завершиться, аби ви отримали допомогу і консультацію. На цьому і будемо завершувати. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і тримаємося разом. І підтримуйте один одного, незважаючи на те, що війна і нам усім важко, але найважче нашим захисникам, які щодня захищають нас із вами і думають про нас щохвилини. Спасибі, що були з нами. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.